От би на власні очі побачити ці фіолетові долини крокусів, які у всіх мандрівників на фотках з мальовничими краєвидами Карпат. Я на них дивилась і думала, що це без шансів з маленькою дитиною, тому що самі розумієте, що з маленькою дитиною пертись в гори навесні, коли сходять лавини, так собі ідея. Чи були у нас шанси? Мені здавалося, що ні, і ми будемо просто дивитись на чужі фотографії. Але потім я полізла в інтернет і з'ясувала, що для того, щоб побачити долини крокусів, зовсім не обов'язково йти високо в гори. Привіт! З вами Інна Dudnik, і на своєму каналі я розповідаю про цікаві місця і маловідомі локації на території України.
Тож,
Задавшись метою побачити долини крокусів, я полізла в інтернет і уявіть собі моє здивування, коли я побачила, що крокуси, просто цілі долини, ліси крокусів, знаходяться всього в шести кілометрах від місця, де ми живемо зараз. Взагалі-то ми з Харкова, але через війну ми зараз вимушені жити в Тернопільській області. І недалечко від того місця, де ми живемо, як я вже сказала, всього в шести кілометрах знаходиться ЯБЛУНІВСЬКИЙ ЗАКАЗНИК, в якому просто килими фіолетових крокусів розцвітають навесні. Тож, недовго думаючи, ми з дочкою вирушили в Яблунів. ЯБЛУНІВСЬКИЙ ЗАКАЗНИК – мій ровесник, його засновано в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році. Ну, звичайно, юридично існував він набагато раніше і славиться своїми реліктовими грабовими лісами. Також в ньому дуже багато червонокнижних рослин, в тому числі черемша, лісові лілеї, ну і, звісно, шафран або крокуси, власне, які дивитись ми відправились. ЯБЛУНІВСЬКИЙ ЗАКАЗНИК знаходиться в Тернопільській області, і треба їхати по Тернопільській трасі в сторону Копичинців, трошки не доїжджаючи, вийти, якщо ви їдете автобусом в Яблуніві, або проїхати по Яблуніву до лісу, це близько трьох кілометрів, якщо ви їдете автівкою. Ми пройшли пішки, і одразу ж тільки почався ліс, ми вже побачили фіолетові килими крокусів. Ми були в заказнику в квітні, крокуси вже відцвітали, але ми ще застали це диво. До речі, серед фіолетових траплялись і білі. Я так думаю, що вони більш рідкісні, принаймні їх було менше. І уявіть собі моє здивування, що це зовсім поруч з нами по прямій всього шість кілометрів. Об'їздом по трасі близько тридцяти кілометрів. Ми, до речі, думали назад з дочкою піти пішки, але потім передумали, тому що ґрунтові дороги лісові були досить мокрі. Ми були там після дощу, і я подумала, що з маленькою дитиною е, зрізати напряму я, ну, трошки була не готова. Ми об'їхали по трасі, але як варіант прогулянки і як варіант походу це просто ідеальне місце. Ще більше, до речі, здивувало мене те, що люди, які живуть по сусідству з нами, теж нічого не знали про ЯБЛУНІВСЬКИЙ ЗАКАЗНИК і, побачивши мої фотографії, були дуже здивовані тим, що поруч з їх селом знаходиться ось така неймовірна краса.
Дуже красиве місце. З негативних моментів ліс, особливо на початку, досить брудний. Тобто туристи, люди, які приїжджають, все-таки залишають там якісь пляшки, якесь сміття. Е, на жаль, дуже шкода, тому що це унікальна природна територія, і хотілося б, щоб вона була, ну, принаймні, чиста від людського сміття. Я ще раз переконалась в тому, що насправді ми дуже мало знаємо свою країну і дуже мало знаємо про е, неймовірну її природу, яка іноді знаходиться зовсім поруч. Ось таке красиве місце ми знайшли просто у себе під носом, не вирушаючи в гори, помилувались неймовірним шафраном. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь, ставте лайки і будемо мандрувати нашою країною разом.